Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую багатьма любимі, не скажу, що всіма, але багатьма любимі шкільні котлети. Підготувала фарш, взяла, в мене було вісімсот грам м'яса, три середні цибулинки, чотири зубчики часнику, отакого, такі зубчики великого, крупний часник. Змолола на м'ясорубці, а потім ще й перебила блендером. До такої однорідної, ну не геть однорідна, але така маса. Тому що, наскільки я пам'ятаю свої котлети шкільні, то там не відчувалися кусочки цибулі, м'яса такого, якби крупного. Тому я роблю так. Не знаю, може в когось відрізняються, в інших регіонах нашої країни були інші котлети. Ну, я жила в Черкаській області, я пам'ятаю такі котлети. Мій чоловік навчався у школі в Київській області, і також він пам'ятає такі котлети, схожі як мої. Тому я готую так. Все перебила, щоб не відчувалися кусочки цибулі і плівочки, щоб ніякої не було. Наскільки я орієнтуюся по своєму внуку, то він якусь котлетку там вишукує, щоб не було там кусочка цибулинки, кусочок плівочки. Тому вже так зробила, що не підкопаєшся. Може, і так і робили ці котлети, тому що діт, багато дітей, я думаю, не люблять, коли попадається цибулька там. Тому зробила такий фарш. А тепер беру стакан сухарів панірувальних, висиплю зараз їх у мисочку і заллю молочком. Не знаю, чи в мене пів стакана, але зараз подивлюся, чи все буду виливати, чи ні. Щоб вони не були такі геть розкисші, як кажуть, роз... сильно набухші. А так трішки їх змочу, ще добавлю. Ну, отакі вони зараз ще розсипаються. Я думаю, що я ще добавлю отак ще сухарів і виллю це молочко ще сюди. А тоді буду дивитися по фаршу. У мене ще ось водичка тут стоїть. Я сюди виллю яйця, як почну місити, подивлюся по фаршу, скільки там водички ще додати. До м'яса я ще грам п'ятдесят е, сала змолола.
Такого свіжого сала, звичайного. Ну, бо в мене м'ясо таке пісненьке, тому додала ще сало. Отакі сухарі, вони не такі, як розкисший хліб той мокрий, а розсипчастий. Я їх викидаю сюди. Коли я згадую котлети свої шкільні, то там таке було відчуття, що там не відчував, маса наскільки була однорідна, що там не відчувалося ні м'ясо. Здавалося, що там сам хліб, там ні цибуля, нічого, там не було ніяких кусочків. Виливаю яйця сюди. Зараз візьму сіль, забулася взяти. Добавляю солі сюди, ну, таку чайну ложку повну і, мабуть, ще трішки. Зараз сіль така, що вгадати важко. Ми привикли до одної солі, а зараз, коли купуємо, то вона різна, та якась солоніша, та менш солона. Ну, будемо приблизно пробувати. І буду замішувати тісто. Не тісто, а фарш. Привикла місити тісто. Замішую і подивлюся, можливо, прийдеться додати сюди ще водички. У нас шкільні котлети любили всі. Добавку брали. У нас була повариха Катерина Кирилівна. У мене є в підписниках дівчата, які вчилися в тій школі, що і я. Вони пам'ятають, я думаю. І за ці котлети ледь не билися, як давали добавку, навіть уже в каструлі в неї залишалися такі на дні десь приставші кусочки, вже не цілі котлети. Вона гукала, в основному хлопці бігли, гукала, щоб йшли хто хоче добавку. І навіть такі кусочки ті всі з'їдалися, нічого не залишалося. Добавлю ще водички. Так що такі були котлети, і всі, з ким не говориш, всі пам'ятають шкільні котлети.
Тому побачимо, що в мене вийде. Бо я так ще сильно не перебивала фарш, не пробувала. Два рази через м'ясорубку пропустити, да. А так, щоб блендером я ще не робила. Мій внук ходить, ходив в одну школу, а потім закрили школу на ремонт і перевели в іншу школу. Єдине, за чим він жалкував і жалкує, це за котлетами, які готували в цій першій школі. Тут ще не знаю, ще не було його відгуків, які тут котлети, а що там було смачні, то це точно. Він дуже хвалив, що дуже смачні котлети тут у школі. Я не знаю, наскільки вони схожі на ті, що ми їли. Ну, смачні, він каже. Ну, цього разу я вже так зробила, що він не знайде ні цибульки, ні часничку, ніякої плівочки. Побачимо, що він скаже. Я зараз замішую цей фарш і залишу його на хвилин десять-п'ятнадцять, нехай він... А, я забулася ще приправи додати. І перець. Добавляю тільки перець чорний мелений. Розговорилася і забулася. І духмяний перець мелений. І більш нічого не додаю, ніяких приправ. Тут є чесничок, цибулька, перчик і, думаю, буде достатньо. Я його замішу і залишу на хвилин п'ятнадцять, нехай він постоїть, щоб ці сухарі тут гарно вже забрали вологу, яку тут є. Я думаю, що поки, так як я дивлюся, то ну, ще трішечки водички і все. І більш не буду додавати нічого. Нехай постоїть фарш. Домішу його, відіб'ю і залишу на п'ятнадцять хвилин. І потім покажу, які я їх буду виробляти. Продовжую готувати котлетки. Постояв, постояв у мене фарш, і тепер буду їх виробляти. Руки мочу водичкою і беру отак. Я не знаю, як у вас, якої форми були. У нас були ось такі. Вони не круглі були, а отак приплюснуті. Десь товщина, ну не знаю, сантиметр була, вони такі тоненькі були. Довгенькі і тоненькі, ось такі, така товщина. І тепер я їх обвалюю в сухарях.
І складаю на блюдо. І так буду виробляти, виробляю їх. Потім на сковороду буду жарити. А коли пожару, то ще й протушу їх трішки. Не буду тільки після жарки зразу їсти, буду протушувати. От такі. Не знаю, побачимо. Спробуємо, як воно вийде. Багато сухарів, але і в школі відчувалося, що там наче більше хліба, ніж м'яса. Але було дуже смачно. Тому побачимо. Головний дегустатор – це мій онук, звичайно, але він у школі. Прийде з школи і скаже свій вердикт. Ну, буду виробляти, а потім покажу вам уже їх жарені. Жаряться мої котлетки, ось такі вони гарненькі, рум'яненькі, пахнуть дуже смачно. До жару покажу, скільки в мене їх вийшло. Пожарила я котлетки свої, ось так їх вийшло отаке блюдо. Я порахувала, двадцять одна котлетка в мене вийшла. Такі чималі, гарненькі котлетки. Зараз я їх складу у ту сковороду, що жарила. Складу їх туди листочок лавровий, перчик горошком чорний, духмяний, водички трішки і зверху кілька кусочків, шматочків вершкового масла. Положу і кришечкою накрию, нехай протушаться. Коли протушаться, покажу вам, які вони всередині, розламаю і спробую на смак. Поки внука немає, то сама спробую і скажу вам, наскільки вони схожі на шкільні котлети, ті, що ми пам'ятаємо з нашого дитинства і з юності. Дотушила я свої котлетки, такі вони гарненькі, смачненькі. Я як зняла кришку і кінці без кришки ще трішки так залишила, щоб вони зверху такі більш були сухенькі, не мокрі. Так люблять мої. Зараз розламаю і покажу всередині, і спробую. Скажу вам, наскільки я наблизилася до оригіналу шкільних котлет.
Ось такі вони всередині, однорідні, гарненькі, нема ніяких кусочків, шматочків. Що я вам скажу? Смачні, з ста відсотків дев'яносто, я думаю, я наблизилася до оригіналу. По зовнішньому вигляду можу сказати таке, що вони були ще тонші. Можна робити ще тонші на початку, бо вони були, наче зразу були такі по товщині, як шкільні, я пам'ятаю. Але як почали тушитися, то стали трішки товщі. Тому можна робити ще тонші зразу, виробляти, і після тушіння вони будуть такі, як потрібно, які хочеться. Готуйте, спробуйте цей варіант, дуже наближений до шкільних. Я дала чоловікові, як обідав. Він не знав, що я знімаю відео про шкільні котлети. Він зайшов з надвору, я йому положила, і кажу, він спробував і кажу, ну що ти думаєш про ці котлети? Він каже, дуже схожі на шкільні. Тому пробуйте, хто хоче приготувати такий саме варіант шкільних котлет, спробуйте. Мені сподобалось, я задоволена. З усіх варіантів, які я готувала раніше, старалася приготувати шкільні котлети, то це самий кращий варіант і самий схожий. Готуйте, спробуйте такий варіант і надіюсь, що вам сподобається. Дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео.